Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді Android магнітола для автомобіля. Це класна магнітола, яка має просто всі функції, яка може мати магнітола. Тут є і Wi-Fi, тут є і Bluetooth, тут є і вихід на камеру заднього виду. Також можна грати в якісь ігри, ви можете сюди завантажити будь-яку програму чи гру і в неї грати, дивитися фільми, дивитися YouTube. Але ж давайте більш до діла, менше слів. І давайте розпакуємо, я вам покажу, що це за класна магнітола. Мені вона сподобалась, поїхали. Магнітола йде ось такій коробочці, зображення самої магнітоли, і тут все можете на паузу поставити і прочитати, що вона має. Тобто більш детальні характеристики. А ми давайте її розпакуємо, я вам покажу повністю комплектацію. Це перше, датчик GPS. Ви можете сюди підключити GPS. Далі всі фішки, тюльпани для підключення цієї магнітоли. Тобто, це тюльпани на камеру заднього виду, це будь-які інші тюльпани для підключення сабвуферу, це перехідники на USB. Тобто ви один вихід вставляєте в магнітолу, інший вихід можете вивести навіть в бардачок вашого авто, щоб було зручніше користуватися. Ну і сама головна фішка — це підключення магнітоли. Це вихід на динаміки, плюс, мінус, для того, щоб її підключити. Ми її підключимо обов'язково. Далі у нас іде ось така інструкція, в принципі, тут можна все прочитати, що треба. Ну і ось така вставка металічна, яка дозволить вам діставати цю магнітолу, коли ви її поставите. Ну, звісно, тут наклеєна плівка захисна, тобто ви її знімаєте, екран просто в ідеалі. Екран 9 дюймів, показує класна, класна картинка. Роздільна здатність екрану 1024 на 600, 9 Android, є мікрофон, по ній можна розмовляти. Ось такий екран, який ви можете на будь-куди наклоняти. Вперед, назад, вліво, вправо, як завгодно. На задній частині вихід під GPS, вихід під антенну радіо. Ось це виходи для того, щоб підключити, наприклад, фішку, підключити USB. Це головна фішка, яка дасть можливість підключити цю магнітолу, і вона буде працювати. Також у нас є запобіжник на 10 ампер для безпеки. Далі ми маємо ось таке зображення. Подивіться, ну досить стильно, класно виглядає, темна картинка, досить яскраві кольори. На першій частині у нас є дата, є музика, Bluetooth, настройки, Bluetooth, навігація, радіо, музика. Ми можемо зайти в головне меню, і ось тут ми маємо, дивіться, у нас є практично все. Це і браузер, це і YouTube уже установлений, це тільки перший запуск. Також ви можете зайти в Bluetooth, підключити ваш смартфон, набирати прямо звідси номер, телефонувати, все. Можемо зайти в музику, якщо у вас є тут якась музика, просто вона буде працювати. Вона може працювати і від USB, і від Bluetooth. Дивіться, ось так буде виглядати головне меню. Але ж це Android, і ви можете все абсолютно змінити. Тобто установити сюди якийсь додаток, тобто плеєр, що поміняє картинку і так далі. Тобто ви так переключаєте пісню, можете мотати, це досить зручно, просто класно. Файловий менеджер, якщо ви підключили сюди флешку, ви можете, наприклад, зайти в пам'ять самої магнітоли, вибрати, що вам потрібно, наприклад, подивитися якісь фотографії, чи знайти, що вам треба. До речі, оперативної пам'яті тут 2 ГБ, а вбудованої пам'яті, ось дивіться, 32 ГБ. До речі, тут і флешка не потрібна, 32 ГБ це дуже-дуже таки багато. Ви можете, до речі, дуже удобно, вставили флешку, скинули на вбудовану пам'ять сюди пісні, і все, ви можете ними користуватися. То ви можете таке з флешки сюди завантажити якесь відео, тут уже є якесь установлене, щоб ми подивилися. І ось таким чином ви можете дивитися відео. До речі, подивіться, як вона гарно показує. Тобто, ну, зображення дійсно яскраве, кольори всі такі насичені, ну, можна дивитися якісь фільми без питань, взагалі, ну, показує класно. Радіо. І дивитися, слухати, точніше, радіо. Мені дуже сподобалося, що тут можна підрегулювати під себе. Якщо ви любите там високі частоти, ви можете поставити більше високих, більше низьких, які вам потрібно. Все це можете зробити баланс цього всього. Можете перевірити, який динамік у вас працює чи не працює, перевести звук на передні або задні динаміки, тобто додати басу, вимкнути його взагалі. Зайти навіть в Play Market, якщо вам потрібно, і звідси щось скачати. Тобто ви просто, як на вашому смартфоні, заходите в Play Market, встановити можна любу програму, любу гру, і потім вона буде у вас на головному екрані. 32 ГБ це дуже багато, і в принципі для магнітоли це більше й не потрібно. Але якщо це вам недостатньо, то флешку завжди можна сюди вставити. Ось це є мікрофон, тобто по ньому можна розмовляти, підключаєте, заходите, дивіться, заходимо в настройки, заходимо в Bluetooth, підключили смартфон, все. Якщо вам хтось телефонує, у вас ось тут відображається інформація, що телефонують, ви берете звідси навіть трубку і через мікрофон автомагнітоли розмовляєте, що досить зручно, коли ви їдете за кермом і телефон не потрібно вам діставати. Також ви можете підключити смартфон, включити музику і через Bluetooth музику слухати музику смартфона. Тобто, якщо у вас є на смартфоні якась музика, чи YouTube, чи ще щось, ви включили все через магнітолу, через динамік автомобіля, це все працює. Тобто, якщо ви її встановите собі в автомобіль, то ви зможете і дивитися YouTube, і грати в ігри, і використовувати повністю як смартфон. Тобто, також сюди можна встановити навігацію, закачати любі карти вашого міста, наприклад, і ви зможете ними користуватися. Досить класна функція, що в неї є можливість еквалайзер, тобто можливість включити будь-який динамік вашого авто, якщо вам потрібно, перевірити, додати бас, настроїти так, як вам потрібно, щоб був звук у вашій автівці. Це досить зручно, досить класно. Вбудовано 32 ГБ своєї пам'яті, 2 ГБ оперативної, яка працює досить швидко, ніде ніяких Ніде ніяких тормозів немає, тобто все завантажується, працює музика, працюють фільми, флешку поставили, скинули сюди на магнітолу, це зручно. Дивіться, якщо ви десь стоїте з людиною, в неї на флешці є класна музика, вам не потрібен комп'ютер, щоб її перекинути на свою флешку і так далі. Ви берете його флешку, вставляєте в магнітолу, перекидуєте на вбудовану пам'ять магнітоли, все, віддаєте флешку, у вас ця музика вже є. Це класно. Також Bluetooth підключили, зайшли в музику, включили з телефону, воно грає на авто, ну тобто на магнітолі через динамік. Це досить класно. Кому цікаво, переходьте за посиланням. Є досить велика купа наших магнітол, і однодін, і 2DIN, і Android, і ні. Будь-які, на будь-який смак можете перейти, подивитися найдешевші ціни в Україні. Тому замовляйте у нас сміливо, класна якість магнітол. Всі магнітоли перевіряються. Дивіться, на огляді ми її підключаємо, я вам показую, як вона працює. Подивилися, що тут є в комплекті, і зможете вибрати будь-яку магнітолу. Також можете писати коментарі, завжди буду радий вам відповісти, якщо у вас щось не виходить, чи подивитися, який є комплект в тій чи іншій магнітолі. Тож підписуйтесь, заходьте в YouTube, заходьте в TikTok. До зустрічі на нашому каналі.